Будемо говорити сьогодні з генерал-майором ЗСУ в запасі Сергієм Кривоносом, і він більш ніхто ж інший може розповісти про те, що зараз відбувається. Пане Сергію, вітаю.
Доброго ранку, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, скажіть мені, будь ласка, російська армія зараз активізувалася на Курщині і одночасно продовжує наступ на Покровському та Лиманському напрямках. На всіх трьох напрямках зараз, м'яко кажучи, дуже гаряче. А на вашу думку, за рахунок чого ворог може підтримувати такий високий градус напруги фактично на трьох ділянках фронту одночасно? І яку мету взагалі росіяни обрали для себе, стратегічну, може, мету, на початок 25-го року?
По двом ділянкам погоджуюсь. По третій, що стосується Курщини, то якраз ми зараз нав'язали ініціативу ворогу за рахунок наступу, яке було здійснено 5 січня. І саме якраз Збройні Сили України достатньо вміло використовуючи нові зразки зброї, що стосується радіоелектронної зброї, британські танки і придушивши повністю спроможність росіян наносити удари безпілотними літальними апаратами, досягли на певних ділянках, що стосується нашого наступу, в глибину ми зайшли десь на 10-12 кілометрів. Наразі навіть не врятувала ситуація те, що росіяни кинули один з полків 76-ї повітряно-десантної дивізії, і це не вирішило абсолютно питання, так само, як і зараз вони відвели 810-ту бригаду на відновлення, бо та понесла достатньо серйозні втрати. Що стосується інших ділянок, ну, в першу чергу, це Покровськ, це Курахова. Ну, я б, мабуть, ще додав ще все ж таки Куп'янську ділянку. Оце ті три ділянки, які наразі достатньо мають такий гарячий настрій з боку росіян, де вони продовжують атакувати, де вони продовжують прощупувати наші слабкі місця і намагаються все ж таки розширити в проміжках між нашими бойовими порядками, захопити додаткову територію і по подальшому нарощувати свої наступальні спроможності. Мабуть, це буде більш правильно по цим ділянкам. А що стосується, чи є у них, на жаль, у них є ще ресурс, і цей ресурс, в першу чергу, який використовується і що стосується тих самих людей, які вони постійно кидають в наступ. І у них є економічний ресурс, що стосується тої кількості снарядів, які вони використовують по нанесенню уражень нашого переднього краю. Це ще є. І все ж питання полягає те, що росіяни вже давно перевели економіку на функціонування в умовах воєнного часу, чого, на жаль, не зроблено в нашій країні.
Це достатньо серйозна така проблема. Але між тим цю проблему давно можна було б вирішити, якби в свій час влада слухала ті, хто більше, <clears throat> ніж вони розбираються на військових питаннях, і руйнувати російську інфраструктуру, в першу чергу об'єкти нафтогазопромислового комплексу, вони почали ще в 2022 році, то результати були зараз значно краще.
Смотрите, дивіться, на Курщині, це пишуть наші військові, за минулу добу росіяни йшли в атаку 94 рази. Кидають навіть вже північних корейців. Ми це бачили вже, є перші, ну не перша, величезна кількість вже утилізованих південнокорейських солдат. А все це говорить про одне, що цей напрямок все залишається в пріоритеті. І все одне, з Покровського напрямку не перекидають на Курщину солдат. Чому? Їм не хочеться звільнити свою територію, чи так важливо все ж таки захопити нашу?
Ну, по-перше, кількість резерв підрозділів, які військових частин, які знаходяться в резерві командування російської армії, більше ніж достатньо. Це треба розуміти. Наступне, те, що для них захоплення території і перспектива, в першу чергу, Покровський напрямок. Дивіться, обійдіть Покровськ чи захопіть Покровськ. Я не думаю, що вони будуть намагатися в'язатися в бої міського типу, а будуть намагатися все ж таки перерізати логістику і змусити нас війти з Покровська. Так от, після Покровська прямий шлях на Павлоград. З Павлограда прямий шлях на Дніпро. Звичайно, це не значить, що вони будуть намагатися захопити Дніпро, але те, що вони матимуть спроможність безпосередньо абсолютно спокійно і безкарно його бомбардувати, як це є по прикладу того ж самого Харкова чи, на жаль, вже по прикладу Запоріжжя, це достатньо можливий варіант. Плюс, все ж таки, Покровськ – це і також подальші ворота і на Запорізький напрямок. Давайте згадаємо часи Другої світової війни, якраз бої за Красноармійськ, нинішній Покровськ також було достатньо потужне між Вермахтом і Червоною армією. І саме якраз після того, як Покровськ Червона армія взяла, вони практично тоді вже дійшли і до Дніпра, не дійшовши там 15-20 кілометрів, так само, як і не дійшовши до Запоріжжя 20 кілометрів також. І потім вже за рахунок перегрупування німецька армія, обрізавши логістику для Червоної армії, по частинам достатньо швидко розгромила підрозділи Червоної армії. Можливо, певним нашим керівникам треба було б згадати приклади Другої світової війни, але для цього треба читати книжки і, саме головне, змінити систему військової освіти. На жаль, з власного досвіду скажу так, що закінчивши три вищих навчальних військових заклади, що стосується вивчення історії військового мистецтва, з моєї точки зору, з власним досвідом Скажу, це не просто недостатньо, це таке катастрофічно мало. Ми вчили величезну кількість предметів, які абсолютно нам не знадобилися в службі, але вони були галочкою потрібні для якоїсь там незрозумілої болонської системи, що стосується більш пізнього навчання. Так само зараз особливо нічого не змінилося. Ми розглядаємо війни достатньо швидко, коли вивчаємо їх. Ми абсолютно не вивчаємо, як планувалась ця операція, яким чином вона проходила, яким чином, які були плюси, які мінуси, яким чином здійснювалася логістика. Це треба розбирати до кісточок. На жаль, цього не здійснюється і безпосередньо при плануванні операції не враховується багато речей. Тому, знов-таки ж, все залежить від нас, але військова освіта – це, мабуть, найстрашніше, що є в Україні, бо є такий жарт в стінах Національного університету оборони України, який я ще чув, коли навчався капітаном, потім так же само він повторюється, коли був полковником, як справи, каже, нічого не заважає нормальній діяльності навчального закладу, ніж слухачі і навчальний процес. А так все добре.
<laughs> Ну, таке жорсткий гумор, відверто. Але дивіться, ви не перша людина, яка каже, що росіяни використовують тактику і стратегію часів Другої світової, тим більше, що вона довела свою ефективність. Це не розуміють в Генштабі, це не розуміють, як протидіяти, якщо в них є лекала тих часів, а це можна знайти і в підручниках, і в науковій літературі, то вони не розуміють, як протидіяти цьому.
Ну, мені складно сказати, чому люди, які зараз знаходяться на певних посадах, достатньо недобре вчили військову історію і самостійно, навіть якщо тобі не викладали, ти можеш нарощувати ці зусилля самостійно. Скажу так, те, що росіяни копіюють дії, відповідно, Другої світової війни, мені стало зрозуміло, що влітку 2014 року, повернувшись після Краматорська на тиждень в Київ, аби побачити свою родину, я випадково побачив на книжковому базарі Петрівка чудову книжку «Партизанське движение Донбасса в годы Второй мировой войны». Ну, це реальна назва. Коли я її відкрив, я зрозумів, що і як робив Гіркін безпосередньо, де та безпосередня система, яка і звідки він її взяв. Ну, реально. Це найкраща шпаргалка, я витратив на неї 5 гривень, викупивши її там. Але вона й досі в мене є, це чудова книга, і це якраз от приклад того. Потім, що стосувалось безпосередньо вже зимових боїв 14-15 року, те ж саме. В подальшому, до речі, це також чітко розумів і генерал Муженко, він неодноразово підкреслив також, що росіяни копіюють операцій, які здійснювалися на Донбасі за часи Другої світової війни. Ну, складно вигадувати велосипед, це тільки в нас зелена влада може ламати велосипед, а от вигадувати велосипед вони не можуть. І якраз всі наступи завжди прив'язані до логістичного забезпечення дій військ. І наступи по дорогах, основа будь-якого наступу, прив'язка до залізниці, прив'язка до автомобільних доріг. Навіть і зараз подивіться на їхнє бажання, чому вони вже довгий час товчуться на Куп'янському напрямку, і я про це казав ще з весни минулого року, що Куп'янськ для них пріоритет. Бо захопивши Куп'янськ, наростивши свої зусилля на Лиманському напрямку і вже маючи той же самий Бахмут в подальшому, у них буде бажання захопити все ж таки Константинівку і Покровськ, це якраз вибудовується чудова паралельна лінія фронту, чудова рокадна дорога автомобільна залізнична, яка дозволить росіянам абсолютно спокійно в будь-яких напрямках перекидати і особовий склад, і техніку, і боєприпаси на потрібні їм ділянки. Ось все дуже просто. Це тільки в фільмах наступи йдуть тупо по безпосередньо полям, по полям наступають, але наступають для чого? Для того, щоб захопити дороги і контролювати ці дороги. Бо якщо будь-яка армія своєчасно не отримає боєприпаси, живу силу, техніку, їжу, то вона достатньо стане швидко такою проблемною одиницею для будь-якої держави.
Погоджуюсь. До речі, ви пригадали Гіркіна. А в мене в ефірі був пан Ігнатів, який розповів історію про те, що коли Гіркін виходив зі Слов'янська, ви надали Муженку координати, але він не наніс удар. І це вибухало велику кількість обговорень цього. Ні, цього не було, не могло цього бути. Гіркін вийшов тому, що він прикривався цивільними на броні, це була прохід. Скажіть мені, будь ласка, у мене два запитання. Чи була дійсно така історія, коли ви надавали координати для колони, нанесення удару по колоні? Це перше запитання. Друге, чи могло це запобігти наслідкам, які ми далі бачимо з захопленням Донецька і далі, далі, далі?
От чесно, не хотілося б ворушити, чи, знаєте, от здорове скирду минулого, але між тим, раз ви задали питання, так, координати по руху колони Гіркіна давалась неодноразово протягом тієї ночі та й протягом того дня. Так само, як і було не просто, знаєте, ми давали координати, я вимагав вогонь по цим колонам. Цього не було здійснено, і тоді вже, пробачте, мене трошечки прорвало, і я генералу Муженко дещо сказав, що потім вплинуло на наші відносини.
Питання таке, якщо б був нанесений удар, дійсно не могли нанести через те, що там були цивільні, прикривалися броньою, чи це були сепари, які йшли разом з Гіркіним?
Ну, дивіться, достатньо складно зараз все одно відмотати все назад. Між тим, ми чітко розуміємо, що випадки, коли ворог прикривався місцевим населенням, було більше ніж достатньо за цю війну, як і в 2014 році, так і в інших роках. Це перше. Друге, випадків, коли цивільні гинули, також більше було більше ніж достатньо. А що стосується, ну, якби на чудовій ділянці між Константиновкою і Авдіївкою все ж таки наша авіація опрацювала по колонам ворога, які виходили, і не дозволили їм зайти в Донецьк, я думаю, ситуація на Донбасі могла б скластися влітку 2014 року більше на нашу користь. Але між тим, ну, зараз що переливати з однієї діжки в іншу воду, це ніякої користі не дасть. У нас зараз не пленарне засідання по результатам 2014 року, у нас проблема номер один – це утримати території на території Донецької області і той самої Харківської області, і все ж таки зупинити ворога на всіх ділянках, де він намагався просуватися вперед. А для цього треба знати історію, як воювали наші попередники, скажімо так, і все ж таки для нашої влади треба зрозуміти просту річ. Можна придумувати плани стійкості, борзості, там, знаєте, впертості, не знаю, як ще які вони там слова можуть вигадати, але я знаю тільки одне, що виконання будь-яким громадянином України існуючого закону про мобілізацію, мобілізаційну підготовку, починаючи від громадянина Зеленського, закінчуючи останньою людиною десь там на далекому хуторі Вінницької області, дозволило б значно покращити ситуацію. І ресурсів всередині нашої країни, аби перемогти в цій війні, більше ніж достатньо. Але проблема полягає в тому, що починаючи від першої особи в державі, яка обрана народом в 2019 році, керівний склад, в першу чергу політичне керівництво, абсолютно не хоче виконувати ту потужну шпаргалку, називаємо так. Знаєте, коли люди чогось не знають і погано вчилися в навчальних закладах, вони використовували на екзаменах шпаргалки. Так от, їм підкинула історія шпаргалку, яка була затверджена Верховною Радою, але вони не хочуть і читати, чи може вони не вміють читати. Я неодноразово жартував і повторюю, що якщо наші політики не вміють читати, то, можливо, треба було переглянути формат Верховної Ради і всі закони, які там безпосередньо після прийняття друкуються, так само як на урядовому кур'єрі, щоб там було ще аудіофайли, аби вони навіть могли просто слухати ці закони і розуміти, за що вони голосували і що це дасть безпосередньо в їхній діяльності.
Мені інколи здається, що їм краще мультики показувати, де шифрувати все це. Ну, може, краще дійде. Хоча теж не факт, але дивлячись на деякі неспроможність деяких представників влади приймати рішення, я розумію тільки одне. Ця влада все ще є владою шоуменів. На жаль, шоу вони робити вміють. От приймати рішення, особливо непопулярні, але важливі для країни, ні. Скажіть мені, будь ласка, на що може перетворитися контратака на Курщині? Чи можуть ці контратаки стати повноцінним наступом? Які можуть бути цілі? Тому що, ну, цікаво дійсно. І багато хто каже зі скепсисом, що це напередодні інавгурації Трампа показує, що Україна спроможня не тільки захищатися і атакувати, тому Україні варто допомагати.
Ну, я прибрав би політику, тому що це політики вже до собі там починають розповідати, що це тільки от все робилось під інавгурацію. Ні. В першу чергу наступ на Курщині був здійснений, аби зменшити спроможність ворога та перерізати ту дорогу між Суджею і Сумами, яка була основним логістичним таким шляхом по забезпеченню контингенту, як там називається, контингенту українських військ на території Російської Федерації, скажімо, з такими радянськими шаблонами. Тому, в першу чергу, це було життєво необхідно, аби зберегти нашу спроможність і оборонятись, і наступати. А що стосується політики, то зараз всі починають тулити і розповідати, що все ми робимо безпосередньо тільки для того, щоб Трамп побачив, які ми круті. Ну, Трамп реально знає ситуацію, і представники його партії працювали на території нашої країни. Ну, візьмемо ту ж саму поважну і потужну Вікторію Спарц, українку за народженням, походженням і по вихованню, яка створила чудову кар'єру в Сполучених Штатах, починаючи з звичайної випускниці Київського університету, ну, колишнього безпосередньо економічного інституту, який показує, що українці можуть досягати будь-яких результатів, якщо система працює нормально. Так от вона в 22-му році вже активно вказувала на ті проблеми, які існують всередині політичного бомонду нашої держави. І, мабуть, вона була найбільшим ворогом того ж самого пана Єрмака. І пам'ятаєте, як один з помічників, радників, я не знаю, на якій посаді він, пан Мілованов, достатньо не по-джентльменськи, не і політично безтолково намагався поливати цю жінку брудом. Час пройшов і нічого не забулося. Тому Точно знаю, що республіканці давно вже розклали, хто, де, скільки, як вкрав. Можливо, після того, як пройде інавгурація президента, вони ще більш там розкладуть. І окремий департамент, який створений або створюється вже ще не остаточно Федеральному бюро розслідувань Сполучених Штатів, все ж таки розкладе, хто скільки вкрав. І думаю, що багатьом з наших представників політичного бомонду вже підготовлені камери в федеральних в'язницях Сполучених Штатів.
Ну що ж, подивимось уважно за тим, що буде, будемо спостерігати і сподіватися, що якщо українська Феміда не хоче розбиратися з нашими корупціонерами, те зроблять американці. Тим більше, що інформаційну базу для них підготували наші журналісти з розслідуванням, які показують міністрів, депутатів, членів Офісу президента, людей близьких до Зеленського і їх надбання під час війни, які вони пояснити не можуть. До речі, сподіваюся, що фінмоніторинг США зможе пояснити, звідки цих людей з'явилися активи без будь-яких пояснень на доходи. А я хочу звернутися до наших глядачів. Ви зараз дивитесь цю програму, отримуєте корисну, важливу інформацію. Не забувайте підписуватись і ставити вподобайку. Якщо ви це зробили, я вам щиро дякую. Якщо ні, зараз поставте вподобайку, зараз підпишіться. Дякую, що ви активні, дякую, що це робите. А також не забувайте, будь ласка, писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть про це, це важливо. Хочу окремо подякувати кожному, хто сьогодні після виконання бойового завдання, замість того, щоб відпочити, дивиться цей ефір, щоб отримати важливу інформацію. Дякую вам. Ви, оборонці України, є єдиною гарантією того, що є майбутнє України. Є ЗСУ, є майбутнє у України. Бо ЗСУ – це і є майбутнє України. Також прошу поширити відео, тому що від вас залежить, скільки ще людей подивиться і дізнається цю інформацію. Ну і не забувайте, що на каналі є функція, яку надає YouTube. Це функція спонсорства. Хочете підтримати канал, допомогти йому залишатися незалежним, проявити свою лояльність? Будь ласка, заходьте на головну сторінку, тицяйте на кнопку «Стати спонсором» і проявляйте свою лояльність. До речі, дуже дратуєте цим Офіс президента, але це додатковий бонус, бо Офіс президента донестями вибішує те, що хтось підтримує незалежний канал. Пане Сергію, ви пригадали Трампа. Вчора Трамп заявив, що там або закінчить війну за півроку, або зустрінеться з Путіним за півроку, але де півроку, там, ми ж пам'ятаємо, вже було за 24 години, півроку. Як може змінитися лінія фронту за цей час, якщо українська влада залишить все як є? Чи вистачить сил та ресурсів без зміни підходів у мобілізації, побудові фортифікацій та забезпечення всім необхідним військових? Чи зміниться інтенсивність боїв після 20 січня, на що сподіваються на Банковій?
На Банковій ні на що не сподіваються, вони відпрацьовують план, який безпосередньо був ще опрацьований в Омані, а потім вже в певних моментах здійснювалися корективи цього плану. І у них планів немає ніяких. Час показує, що системність в їхній роботі відсутня як такова. А для нас треба зрозуміти, що у нас достатньо складна ситуація, що стосується особового складу, і ці постійні зашквари, скандали, як ми можемо їх називати, проблеми, які виникають на прикладі той самої 155-ї бригади, а не Київської, це показує на відсутність нормальних системних підходів всередині держави, що правильного проведення мобілізації, підготовки населення до спроможності захищати власну країну, так само і відсутність будь-якої нормальної пропаганди в розумінні тої системи, яка існує як пропаганда. Тому мене, якщо чесно, достатньо сильно напружує питання по Покровську, і я розумію, що між Покровськом і Павлоградом пряма дорога, і в фортифікаційному відношенні я б наростив би там зусилля, дуже наростив би зусилля. І про це вже говорилось неодноразово. І в певних моментах треба піднімати питання, не чекати, поки півень клюне в потилицю, а зайнятися фортифікаційним обладнанням території, що стосується за Харковом, навколо Харкова, підняти ще рівень своїх фортифікаційних споруд. Ну і можливо б я б ще перевірив би все ж таки Чернігівський і вже Полтавський все-таки напрямок. На цьому зупинятися не треба. Під час війни зайвих окопів, так само як і зайвих підготовлених людей і снарядів, абсолютно ніколи не буває багато. Їх завжди мало. Тому питання номер один, наскільки ми готові і де, на яких напрямках утримувати можливі наступальні дії ворога. І тут складно, знаєте, прорахувати, де все ж таки пріоритет номер один чи номер два. Все ж таки Запоріжжя, Дніпро – це основні такі напрямки, але це не, скажімо так, не звільняє нас від інших напрямків, і багато ще чого треба зробити. Робиться це і владою. Ну, певні якісь процеси йдуть. Але з моєї точки зору, коли ми згадаємо проблеми, які владою не вирішуються, ну, давайте згадаємо напередодні, ну, в минулому році, це ще 3 місяці назад, в Покровську гроші витрачалися безпосередньо на укладку асфальту, бордюрів і квітів. І бюджет Покровська на 25-й рік – це також приклад неефективного і неправильного використання грошей під час війни. Я вже не кажу приклад той самої Луганської цивільної військової адміністрації, де бюджет минулого року і бюджет на 25-й рік, там зараз від Луганської області залишилося буквально пару десятків квадратних кілометрів, не більше ніж. Але бюджет мільярдний, і чиновники, які сидять безпосередньо <clears throat> в цих кабінетах достатньо себе непогано відчувають і продовжують різати бюджет. Проблема номер один – корупція – це корупція, а от проблема бюрократичної системи, яка продовжує жерти народні гроші і не переглянути питання на використання цих грошей, оце, мабуть, найголовніше питання. Так само, як, ну, згадаємо ті ж самі приклади будівництва, ремонту доріг в Києві в минулому році, що стосується того самого перекладки бруківки на вулиці Богдана Хмельницького. Тут уже, звичайно, питання не до центральної влади, до місцевої, але між тим це показує, що все ж таки чиновник, що на Банковій, що на Хрещатику, що ще на якійсь вулиці в далекому якомусь районному центрі, все ж таки не забуває подумати про власну кишеню і за рахунок цих будівельних відновлювальних робіт за страшні ціни відремонтувати і поповнити свій бюджет, що стосується його особистої кишені.
Найстрашніше, те, що ви кажете, що так і все є, і в Покровській заплановано на бюджет на 25-й рік, і ремонт теплотрас, які практично не працюють, і енергомережа, якої нема, і навіть озеленення міста. І от ніхто навіть не переглядає ці статті бюджету.
Ну, я вже додам, давайте згадаємо, коли вже Авдіївка була окупована ворогом, а в квітні місяці виник черговий скандал про перейменування певних вулиць в самої Авдіївці, де юре на певні інші назви відповідно закону про декомунізацію. Ну це ж не просто вже якийсь сюрреалізм, це просто оборзевші чиновники, скажіть, хтось поніс за це відповідальність, хтось був покараний, хтось повернув гроші, ні. Це показує, що чиновники, незважаючи ні про що, тихенечко своєю потужною бензопилою продовжують пиляти народний бюджет. У нас ніколи так грошей не хватить ні на що, і ми будемо далі намагатися зібрати останні копійки, аби купити дрони. Ми всім заявляємо, що виробництво дронів у нас вже посилено, так, а результатів достатньо більш багато. Але, як показує досвід, що волонтери продовжують закупати величезну кількість майна для Збройних сил і техніки. І це показує, що Міністерство оборони недостатньо працює, а коли приклади, ну, саме такі останні, і ще на слуху цей зашкварний скандал з мінами, які випустили браковані з недотриманням ГОСТів ні по порохам, ні по вишибним зарядам, ні по корпусам цих мін, ні по підривникам цих мін. І далі ці міни намагаються запхнути Збройні сили і безпосередньо ніякої відповідальності немає, кажуть, в чому винні військові. Я би тим ублюдкам, які безпосередньо такі речі заявляли, дав би той самий міномет, відправив би на фронт і сказав, ну вперед. Якби вони хоч раз в своєму житті прийняли аборт, а аборт на безпосередньо В жаргоні мінометників це коли міна не спрацьовує, треба її приймати її на руки, нахиляючи трубу. І це достатньо ризикова річ, бо в будь-який момент вона може розірватися, і людські тіла будуть розірвані на шматки в радіусі 15-20 метрів. От хоч би раз вони це прийняли, можливо, б тоді б ситуація змінилася. Але вони достатньо непогано відчувають себе в далекому тилу, і чхати хотіли вони абсолютно на проблеми фронту. Це один з таких прикладів.